Дізнайтесь, як BaseLinker і е-парагони полегшують нашу роботу. Як тільки в нас збільшилась кількість замовлень, ми зрозуміли, що досить важко прослідковувати все з кабінету Allegro. Відповідно, ми додали BaseLinker на самому початку, взагалі, щоб зрозуміти, що це таке. У нас було менше замовлень, але на момент, коли вони збільшились, ми вже були до цього готові. BaseLinker допомагає нам висилати, виставляти фактури, він допомагає нам слідкувати за замовленнями, висилками, статусами замовлень, замовляти товар, вести наш склад. Тобто є дуже великий функціонал, який в ньому є і який допомагає. Основний, саме такий мій улюблений його функціонал, це те, що він дає вам можливість відслідковувати однакові оферти Allegro, які ви виставляєте. Тобто ви можете виставити оферти одного і того ж самого товару з різним описом, до прикладу, та з різними фотографіями і так далі. І ви об'єднуєте його з одним із товарів з магазину, і відповідно, якщо у вас на складі закінчується цей товар, то BaseLinker автоматично зупинить всі оферти, товари якого закінчились. Та? Також ми зараз під'єднали е-парагон, так як ми під'єднали друкарку фіскальну, і це нам також е-парагон нам спрощує задачу в плані того, що ми автоматично висилаємо електронні чеки до наших клієнтів. Тобто ми не потребуємо того, щоб видруковувати чек і класти його в коробку. Це дуже зручно, не потрібно за цим слідкувати. Ти не забудеш його видрукувати, тому що BaseLinker, з'єднаний разом з е-парагони, робить автоматично.